Дорогі, кому цікава турецька мова, ось так виглядає канал. Тисячу з чимось аудіо, тисячу двісті, а, ні, тисяча чотириста. Зараз ми побачимо, скільки всі. Та, тисяча чотириста два аудіо, і от ми можемо послухати, наприклад, вимову. Добрий день, у мене призначена зустріч з містером Окзаном.
İyi günler. Özkan Bey ile randevum var. İyi gün.
Або там вибрати собі тему повсякденне життя, от що ти робиш вдома. Зазвичай я читаю книжку і вкладаюся спати.
Evde ne yapıyorsun? Genellikle kitap okuyorum, sonra yatıyorum. E.
Я почала е, вивчати турецьку, мені подобається, почала створювати канал через турецькі серіали, якісь вони такі дуже глибокі, емоційні, мені подобається, і я вирішила з вами от ділитися таким унікальним новим методом вчити е, турецьку мову. Бонусом я теж вам даю е, інструкцію і книгу граматики, тобто ви можете м, послухати собі граматику, почитати, так? А ось, і е, от, вивчати нові слова. От, наприклад, давайте ще одне. Я думаю, що це харчове отруєння. Будь ласка, прийміть ці ліки, вони мають допомогти. тисяча двісті дев'яносто три.
Bence besin zehirlenmesi. Lütfen bu ilacı alın. Bu ilaç size iyi gelebilir.
Ось, тому а, ви отримаєте постійний доступ, от правила читання навіть є в книзі. Тобто ми починаємо вимова, це є і вимова, і ем, читання, так, це є слова, ось ці словники-розмовники, і граматика. Я маю такі словники-розмовники з різних мов, тому пишіть курси, англійська, польська, інші мови, багато курсів із самопізнання. Пишіть, все є в шапці профілю, бо якщо є питання, то пишіть мені в приват. Дякую вам і почуємось.